Андрій Курков на зв'язку з ранковими курасанами.
Книжок.
Андрію, доброго ранку. От, я Валерій, Юля, Ліна.
Доброго ранку.
Андрій, скажіть, будь ласка, ваші враження від того, що відбувається безпосередньо вже зараз, можна сказати, в понеділок і, вчора, і в неділю вчора?
Ну, ви знаєте, хочу, по-перше, сказати, що виявилося, що кни- книжки знайшли у Пшонки в кабінеті. Сьогодні мені зранку написали, що це на фотографії є кабінет, а, а слава Богу, не у Януковича.
А.
Ну, а в принципі, починається новий понеділок, новий тиждень нової України. І тепер, звичайно, головне, щоб заспокоїлася країна і щоб вона зрозуміла, що все, все в Києві нормально, що влада є, працює, і що книжки можна знову читати.
Угу.
Це найголовніше.
Андрію, ваші сподівання щодо розвитку подальших подій, і ви вважаєте, потрібно робити, скажімо так, пере, перевибори народних депутатів? Це потрібно зараз? Це на часі чи ні?
Ну, мені особисто здається, що з цим можна почекати. Нехай вони роблять максимально, що можуть встигнути зараз, стабілізації ситуації для е, переформатування Кабміна, для нових урядовців, і потім вже вирішувати.
Угу.
Актуальніше зараз вибори президента.
Андрію, як ви гадаєте, чи є взагалі реальні шанси Юлії Володимирівні стати президентом України?
По, по Конституції дві тисячі четвертого року, мабуть, шанси є.
Угу.
Е, але я не знаю, чи, чи сприймуть це позитивно зараз люди, тому що і практично вона була відсутня три роки в українській політиці, і є нові обличчя, ми бачимо і серед лідерів Майдану, і серед молодшого покоління політиків, і треба давати вже дорогу молодим і трохи інший драйв додавати українській політиці.
Угу.
Але ж у Тимошенко дуже великий досвід. От зараз, якщо почнете там з Тимошенко, та що робити з такими людьми, які мають досвід і, як то кажуть, себе не заплямували? Чи, напевно, потрібно в них щось брати і хороше все ж таки?
Вони повинні бути в політиці, вони повинні бути рядом, і, звичайно, вони можуть отримувати посади чи там відігравати якусь іншу е, дорадчу функцію. Але все ж таки оновлювати Україну треба оновленими обличчями політиків.
Пане Андрію, справа в тому, що не всі погоджуються з думкою Майдана, і ми це прекрасно знаємо, дивлячись репортажі або ж підроблені, або спеціально зроблені каналами, які зараз в протидії ставлять роботу Майдана. Східні області, в тому числі і Харківська, знову ж таки Крим взяти. Скажіть, будь ласка, чи там можливий Майдан і які можливі результати цього Майдану? Чи антимайдану?
Ну, треба, ви знаєте, я не, я не думаю, я не думаю, що Майдан можливий в Севастополі там чи чи в Керчі, може він, він і не потрібен. В принципі, просто всі повинні зрозуміти, що ніхто не буде повторювати втретє помилку Януковича чи злочин Януковича, відправляти своїх людей по всій Україні і робити це так само, як радянська влада в Західній Україні в сорок п'ятому році після війни. Місцева еліта повинна перезавантажитись сама, без впливу, без експорту політиків і, звичайно, без експорту якихось майданів там уявних чи автобусів з якимось бендерівцями, як там пишуть в Севастополі.
Угу.
Цього не буде, нехай вони заспокояться і вирішують самі, кому вони з місцевої еліти довіряють, і нехай ця еліта працює з Києвом.
Угу.
А,
Андрій, як ви гадаєте, а що потрібно для того, аби е, Майдан втримав от, от свою позицію? Що для цього потрібно?
Ну, ви знаєте, для цього, мені здається, вже все є. Майдан не розходиться, він живе, він живе як окремий організм, і я думаю, що він має право на існування потім в, в якомусь іншому вигляді. Тобто всі активісти, які були там на Майдані, взагалі зобов'язані тепер бути членами наглядових і різних громадських рад при всіх е, е, рівнях державного управління чи при різних державних інстанціях. Бо це, в принципі, громадське суспільство, яке може контролювати державу і державний уряд.
Пане Андрію, у мене питання. Як ви оцінюєте роботу на даний момент Верховної Ради? Чи все вони роблять правильно і чи все вони роблять за згодою і необхідністю Майдану, і е, потреб Майдану, і вимог Майдану?
Ну, я не, я не можу на сто процентів сказати, що мені все подобається, але вони якось працюють і вони хочуть працювати. Головне, щоб вони не втрачали розуміння, що на них дивиться зараз і їх е, слухає вся Україна. І ті, ті, ті депутати, які зараз будуть е, заважати, хоча вони і залишилися в парламенті, вони потім можуть отримати від народу е, не просто оцінку в щоденник.
Так, але якось нас не влаштовує. Українці це вже довели тримісячним е, перебуванням на Майдані і кількістю е, тих полеглих героїв, які на даний момент є. Якось нас не влаштовує. Потрібно якимось чином регулювати вже їх справи. Як ви думаєте, із кого мають складатися ті люди, які будуть контролювати роботу, в тому числі і Верховної Ради?
Ну, ви, ви знаєте, що на Майдані було маса державних службовців. Мій товариш Віктор Міщишин з Кам'янця-Подільського, держслужбовець Хмельницької обладміністрації, зі своїми колегами взяли відпустки за власний рахунок і були на Майдані постійно. І цих людей треба, в принципі, запрошувати і до Києва, і скрізь, щоб вони впливали на ситуацію. Вони представники влади теж.
Андрію, скажіть, будь ласка, у мене питання наостанок. Ви сказали, здихнули е, е, з полегшенням, коли дізналися, що це не в Януковича були ваші книжки, а в Пшонки. Сказали, слава Богу, в Пшонки. Що то легше, як то кажуть, що в Пшонки книжки, ваші книжки ваші були.
Ну, мені хоча б трошки легше. Хоча, якби, скажімо так, рівень негативу від прізвища Пшонки теж величезний.
Не краще вам.
А, але, ви розумієте, просто що прізвище Януковича, ну, просто, ну, де і Пшонки теж вже не можна буде ніколи писати з великої літери для людей, які пережили ці події.
Зрозуміло? Андрій Курков, письменник з великої літери, громадянин.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що були в ранкових курасанах. Дякую.